Всім привіт! Хочеться подякувати вам за те, що слухаєте мою творчість, за ваші лайки, за ваші коментарі. Пісня про важливе. В цьому світі буває так, що справедливість довго не проходить. Час проходить, і здається, що зло залишається без покарання. Але ти послухай ці слова зрання. Що, братику, посієш, те власне й пожнеш, що, братику, посієш, те власне й пожнеш, що, братику, посієш, те власне й пожнеш. Капітан Ахав ганявся за білим котом по всім океанам планети Земля. Він переселився на борт корабля. У нього була одна нога, у нього була одна мета. Він хотів вбити кита. Та він загрався в цій грі, він програвся в цій грі і загубився в пустоті. Що, братику, посієш, ти власне й пожнеш, що, братику, посієш, те власне й пожнеш, що, братику, посієш, те власне й пожнеш.